В Італію мені допомогла виїхати моя сусідка, яку я сама дуже просила про допомогу. А потім ця людина наробила мені такої біди в родині, що я тепер просто не уявляю, як все виправити. Чоловік мій, якому вона наговорила всякого, вірить їй, а не мені. Каже, що диму без вогню не буває. Але дим тут ні до чого, бо всьому виною є звичайна людська заздрість. Моя сусідка Анна вже вісімнадцять років на заробітках в Італії. Бачила я, що непогано їй там ведеться, гроші дітям відправляє, приїжджає щороку у відпустку з купою подарунків, та й сама доволі гарно виглядає. Я не раз просила її, щоб вона й мене з собою взяла, але Анна завжди відмовлялася, казала, щоб я нікуди не їхала, адже там гроші просто так не падають, і я не впораюсь. А я собі думала, як вона справилася, то чому я не зможу? Мені теж хотілося щось трохи підзаробити, щоб життя наше покращити. Шість років тому, коли Анна приїхала в чергову відпустку, я таки вмовила їй допомогти мені виїхати. Сусідка знехотя погодилася, розповіла, що й куди, коли я приїхала, вона мене там зустріла, перші кілька днів я навіть жила в неї, а потім Анна допомогла мені знайти першу роботу. Анна залишилась працювати в Римі, а я поїхала в якесь село за сто кілометрів від неї, тому з сусідкою ми взагалі не бачилися. Спочатку просто зідзвонювалися, а потім якось і зовсім перестали спілкуватися. План у мене був такий. Я дуже хотіла швиденько на квартиру доньці зібрати, а потім планувала повернутися додому. У мене все вийшло так, як я і розраховувала. Заробляла я добре, по тисячу євро в місяць, нічого не витрачала, бо з дому майже не виходила. Там, де й жила, їла і пила, і не було куди йти особливо. За п'ять років я вже назбирала суму, необхідну для покупки квартири. Дочка моя раділа, адже вона якраз заміж зібралася, тож квартира була їй дуже потрібна. І мій чоловік був радий, що я так швидко вирішила житлове питання для нашої дитини. Адже за великим рахунком це він, як чоловік і мать, і батько, мав би подумати про це, а я за нього це зробила. В цьому році Анна приїхала у відпустку в травні і десь зустріла мого чоловіка. А він її зачепив гострим слівцем, мовляв, моя дружина за шість років заробила більше, ніж ти за вісімнадцять. Якщо чесно, то Анна квартиру так і не спромоглась купити, бо всі зароблені гроші ділить між трьома своїми дітьми, а це виходить по триста євро кожному щомісяця. Ці гроші діти швидко витрачають, тому нічого відкласти їй не вдалося. Не знаю, навіщо мій Микола чіпав Анну, але за їй за словом теж в кишеню не треба лізти. Вона тут же йому відповіла, що не знає, де мені так добре платили, що я за такий короткий проміжок часу купила квартиру. Слова сусідки міцно засіли в голові у мого чоловіка. Тепер він переконаний, що я йому зраджувала і хоче розлучення. Каже, що якщо я приїду, щоб відразу йшла жити на квартиру, яку сама купила.
От що робить людська заздрість. Сусідка просто не може пережити того, що у мене вийшло краще, ніж у неї. Тепер я не знаю, що робити. Дочка телефонує, каже, що чоловік все частіше заглядає у чарку і твердить, що не пробачить мені. Такими гіркими виявились для мене ті заробітки, що я вже й не рада, що поїхала. Краще б я вдома сиділа, тоді б і сім'ю зберегла. А тепер я просто не знаю, що мені робити.